Ой, не зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Ой, де весна, коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії сни, зелена трава.
У день такого чарівного свята всі мусять бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в Житті – це робити добро.
Дорогі діти, дозвольте мені передати вам найкращі вітання від голови районної державної адміністрації, від себе особисто з нагоди гарного свята Дня Миколая. Мабуть, всі ви з нетерпінням чекали цього свята з думкою, а що принесе мені Святий Миколай, потайки, подумки просили його про подарунки. І ранком з нетерпінням заглядали під подушки. Я думаю, що всі ви не залишилися без подарунків. Хочу побажати вам міцного, преміцного здоров'я, старанності, слухняності. І тоді Святий Миколай виконає будь-які ваші бажання. Сьогодні відкривається новорічна ялинка в нас після завершення вашої цієї програми, яка проходить сьогодні в залі. І попереду канікули і веселе свято Новий рік. Я бажаю всім вам гарно провести ці свята і гарно провести канікули. Хай вам щастить! Всього вам найкращого!
Вірте у диво, надію плекайте, любов у серденьках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час. Стежина добра співає Юлія Степанюк.
В місяцях яблуко в синьому небі засяє. Кожного доля у Бога в долонях і знаю. В доброму серці мелодія сонцем сповита. Добрій людині терниста стежинка до світла. Кожну дорогу єдину для себе шукає. Хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра сьогодні. В горі і в радості всі ми в долонях Господніх. Проклади дорогу у широкий світ, щоби на землі добра лишити слід. В добрих очах буде світло любові горіти. Витрати час, щоб серце байдуже зігріти.
Дня, наше гарне сьогодення, наше вимріяне завтра, наші дорогі діти. Дозвольте мені від імені усіх працівників відділу освіти, всіх вчителів району привітати вас з цим прекрасним Казковим святом, яке щороку приносить День Святого Миколая. День Святого Миколая розпочинає найкращі, найщиріші, найказковіші зимові свята, такі як Новий рік і Різдво Христове. Тож вітаю вас із цими чудовими святами, тому що ми навряд чи в такому складі ще зможемо зустрітися на Новий рік і на Різдво. Так, дітки? Ми розпочали своє свято такими невеличкими казковими творами. Допомогли вам поринути у казку, яку приносить з собою зима, яку приносить святий Миколай. Ми сьогодні багато будемо говорити про добро, про співчуття, про милосердя, про розуміння. І ми дуже хочемо, аби ви всі дітки були здорові, щоб ви були щасливі, щоб вам Миколай приносив або в образі ваших батьків, або от сьогодні багатьом тут сидячим діткам в образі Миколая був голова нашої районної державної адміністрації Ігор Миколайович, виступав Валерій Миколайович. І сьогодні вас вітає Алла Миколаївна зараз. Бачите, три Миколайовичі і Миколаївни. То хай щороку Бог дає вам здоров'я, щоб ви були веселі, щоб для вас знаходилися люди, які зможуть вам подарувати на Миколая подарунок. Зичимо вам зимових гарних канікул. Дуже хочеться, правда, діти, снігу, правда? Так хочеться вже снігу і мороз, морозець сьогодні б нам Бог дав на свято, правда? Ви йшли не по калюжах, а по такій гарній, чудовій зимовій погоді. Ще би тільки снігу. Але знаєте що, давайте ми домовимося з вами. Ми сьогодні відкриємо у першій годині, після цього дійства, що буде в залі, ми з вами всі встанемо, одягнемося, вийдемо на міську нашу площу і відкриємо нашу красуню ялинку, і тоді, напевно, нам Бог подарує сніг. Так, діти? Так. Діти, зичу вашим всім батькам, вашим братикам, сестричкам, бабусям, дідусям, вашим тютям і дядям, які доглядають вас, які турбуються про вас.
Туманом, де тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Ми звідти йдем І вість веселу в домівку кожного несе. До українських діток ми злетіли.
Всі ми віримо в чудеса і в те, що збудуться наші найзаповітніші мрії. Літературно-музичну композицію «Квітка сповнення бажань» вам подарували танцювальний колектив «Фламінго», керівник Галина Химич.
Та фольклорний ансамбль будинку дитячої та юнацької творчості, керівник Валентина Ряба. Ваші оплески!
А найбільше чекають на свято Миколая діти. Вони пишуть йому листи, в яких розповідають про свої найзаповітніші мрії.
Щоб святий Миколай не обминув жодної оселі, напередодні свята всі діти чемні, слухняні, гарно вчаться, розучують вірші, нові пісні і танці.
Тож зустрічайте учасників зразкового театру танцю «Фантазія» із композицією «Після дощику в четвер». Керівник Зоя Кращук.
Черепаха панна Пуся походжала в капелюсі. Це побачив із дверей жук сусіда Скарабей.
Добрий ранок, панна Пусю. Вам так гарно в капелюсі. Якщо можна запитати, ідете щось купувати? Ох, у мене справ доволі. Іду купити парасолю. Каже Пуся, поспішаю. Жук здивовано питає. Парасолю? То цікаво. Панцир ваш хіба дирявий? Проломився, бідолаха? Ні, сказала черепаха, лиш як голову ховаю, капелюх мені злітає. Каже жук, хоч це по моді, панцир вам на перешкоді. Красуватись в капелюсі, дорогенька панно Пусю. Черепаха застидалась і несміливо призналась. Скарабею, як на гріх, лиса я, мов той горіх. А на світі всі дівчата про красу повинні дбати.
Сіяли добро піснею і вчинками, словами, щоб те добро не згасло, а зійшло. Зігріймо душі добрими ділами. Пісню «Сім шляхів» вам дарують юні козаки Максим Олійник, Святослав Сірський та Вадим Романов. Зустрічайте!
За горою дзвонять, дзвонять, дінь-дінь-дінь. Серце б'ється, серце рветься вдалечі. Сонце сяє, місяць сяє угорі. Козак коника сідлає на зорі. Його мати гостра шабля на боці. Його батько лук зі стрілами в руці. А сестриця то зірниця молода, а що милої немає, не біда. Гей, гей, гей! Дід вранці вдень вночі, закури свої свічі. Гей, гей, гей! Степу полем через гай, отамане прощавай. Дороги раз, два, три, а за рогом ще чотири, чотири. Сім доріг моєї долі, сім шляхів, а за ними дикі полі, сім вітрів.
Сітки магазинів «Епіцентр» на район привезли цілу суму подарунків на всіх дітей шкільного і дошкільного віку. Оце зараз мене хлопці розгрузили. І сьогодні треба, щоб директори всі розібрали і розвезли по школах.
The wise old says, who is there to see through?
Так от тільки моментики, да, так?
Who is bringing out the fun? Laughing in the sun, could it possibly be you and I? As we'll be sailing through the skies, where love and secret lies. Fly up high, we're on our way to adventure.
And joy.
I asked the magic mirror when, not once but eight or nine or ten. Will she stop and look my way? Go on, mirror, make my day.
Love is coming to town to lift you up when you are down. Bright new beam of hope for you.
Whisper love is true, laughing in the sun. Could it possibly be you and I? Will be the light for joy making laughter, a precious toy. Let's find a crossroad to lead the path today.
My love, love is coming to stay.
Love is coming to stay.
Some smiles for every day.
Fate has left me here to you. Yes, fairy tales they do
Come true.
Країна дитинства, країна казкова, і часто дорослих вона вабить знову. І з казкою, любі, не розлучайтесь, в далеке дитинство ще раз повертайтесь.
Хореографічну композицію «Веселкове дитинство» вашій увазі пропонують учасники зразкового ансамблю «Сузір'я», керівник Ольга Панасюк.
Сонячний день, морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай воно лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай воно лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові загадки. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, щоб мої веселі пісні вітром по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, Ти під ним відчуєш волю і дитячий погляд свій. Як побачиш синє море, з тебе безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
І красою разом всі, бо нам так єдине щастя.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюби,
бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Гей-го! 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 Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Піснями, танцями весело та радісно святкує Миколая вся Україна. Бо пісня і радість будять.